I P S чи V A? Вічна дилема. Чи є різниця і якщо є, яка вона? Чи вигнутий екран, чи плоский, а що по яскравості та кутах огляду, а тепер додамо сюди роздільну здатність та діагональ. Ох, вибір монітора – це ще те завдання. Вітаю, піпли! В цьому відео на прикладі новенького два E Gaming G двадцять сім двадцять четвертого року ми розберемося, як це двадцять сім дюймів роздільності два ка саме з вигнутою V A матрицею. До того ж тут сто шістдесят п'ять герц і ще це знову ж таки, певно, найвигідніший на момент запису відео монітор на ринку з такими характеристиками. Тож тисніть вподобайку та підписку для підтримки контенту. Дяка усім спонсорам та патронам каналу та приємного перегляду. Отже, дійсно, монітор два E Gaming G двадцять сім один з найоптимальніших зараз на ринку по ціна якість серед два ка в двадцять сім дюймів, що знову ж таки є найбільш оптимальним рішенням після двадцяти чотирьох дюймів і народного Full H D, що вже як мінімум цікаво. Але що ще цікавіше, він містить собі те, чим багато юзерів задаються під час вибору монітора, це вигнута V A матриця. Я поділюся власним досвідом користування і спробую максимально просто пояснити ту різницю, яку я помітив, і чи ця різниця взагалі відіграє роль саме для вас при виборі монітора. Бо я, як і дуже багато юзерів, довгий час сидів на двадцяти чотирьох дюймах I P S та Full H D. Але все по черзі. Пакування в кадр не влізло, але воно схоже на те, що було ось в цьому огляді, посилання в анотації. Більше цікаво, що в комплекті. А в комплекті тут зовнішній блок живлення, на екрані лишаю параметри, буду трішки порівнювати з минулою моєю моделлю, і тут він більш витривалий на вигляд, як і кабель, гадаю, з ним проблем бути не повинно. Різного роду та користі макулатура, включно з інструкцією, також є ось така накладка на задню частину, бо монітор підтримує веса сто на сто, але ж вигнутий, тому накладка для кронштейна необхідна. Кабель DisplayPort близько метра, звичайний комплектний, але що круто, з фіксаторами. Та нога. І так, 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 вона може здатися повноцінною, проте це не так. Хоч якості їй не відбавляє, дизайн в неї крутий, забігаючи наперед, монітору вона личить, стоїть кріпко, але все, що може, це регулюватися по нахилу. Ніякої висоти, ніякого портретного режиму, нога, яка б вона не була, це завжди компроміси. Я особисто користуюся кронштейном і на цей елемент уваги не звертаю взагалі, але все ж спершу покажу, як він виглядає в зібраному вигляді, як його задумувала, так би мовити. Процес збірки простий. Сам монітор досить важкий та монолітний. Що по інтерфейсах? Монітор ігровий, тож позаду є візуальні елементи, що це підтверджують. Зліва джойстик керування, меню налаштувань тут обширне, тому слава Богу, що тут джойстик. По роз'ємах монітор не має динаміків, тому компенсує це можливістю підключення гарнітури. Два ейч ді ем ай та один DisplayPort і порт живлення, звісно. В правій нижній частині є ненапряжний синій індикатор живлення, а ще червоні вставки, бо ну геймерський же. Насправді в дизайн вони вписуються, бачити ви їх певно і не будете, але кльово, що є. Може здатися, що то підсвітка, ні, просто червоний пластик. По центру знизу дисплея лого бренда. Ось так виглядає це щастя в зібраному вигляді. І що стосується якості монітора, то все окей. Іноді десь може затріщати, якщо натиснути, але мені здається, це стосується всіх моніторів на цій планеті. Загалом, повторюся, монолітний, і з цим можна питання закривати.
Нога з металу на столі місце, звісно, що забирає. І звісно, всі ці розміри утримуються ось такими вусами, за які можна чіплятися мишкою. Але це я придираюся, бо користуюся кронштейном. Свою функцію вона виконує, а що ще від неї потрібно. Перед тим, як перейти говорити про саму матрицю та його геймеровість, ще скажу про ту саму вигнутість, адже особисто для мене це виявилося прикольним моментом серед загального кістяка монітора, не більше. Щоб це якось впливало на картину користування, на занурення чи ще щось, що можуть писати в інтернетах, я б не сказав, вигнутість не хорошо і не погано. Часом кидається в очі, часом взагалі не помічаєш, але в більшості випадків це ніщо більше, ніж прикольно, і навряд чи здатне стати вирішальним моментом при виборі монітора. Хоча це думка суб'єктивна, можливо, для вас вигнутість вирішальний момент, тому тут для кожного своє. Що по зображенню? Роздільна здатність. Прокачаний Full ейч ді, ось що я хотів би сказати відразу, проте ні, все ж в більшості випадків під час користування два ка набагато приємніший в кількості інформації, яку здатний помістити екран. При цьому, що стосується ігор, набагато сильніше систему він не вантажить, на відміну від чотири ка, наприклад. До того ж, щільність пікселів. двадцять сім дюймів тут, на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд, здалися більш чіткі по зображенню, ніж двадцять чотири дюйми в Full ейч ді. Ніщо інше, як оптимальність у всьому його слові на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дійсно радий, що перейшов на цю роздільну здатність. До того ж, в моніторі шалені сто шістдесят п'ять герц, з якими комп'ютер ніби перестає лагати. Звісно, залежить від потреб, чисто в робочих моментах, повторюся, сто шістдесят п'ять герц ти рідко помітиш, але загалом все ж висока частота оновлення – це великий плюс. Але, звісно, найбільше цікавить ві ей матриця, враження про яку з оглядів в інтернеті в мене склалося приблизно таке. Так, кути огляду тут не ті, проте чорний більш глибший, на відміну від ай пі ес. Ну, в якійсь мірі це дійсно так. На жаль, всю повноту картини камера навряд чи передасть, але покористувавшись ві ей без прямого порівняння, око навряд чи буде бачити чітку різницю. Але, звісно, в прямому порівнянні з ай пі ес колірна передача, особливо при погляді зверху чи занадто збоку, буде відрізнятися. Точніше, навіть не колірна передача, колір тут не змінюється, як з тим же ті ен. В ей стає вона просто менш контрастна. При цьому саме темний колір лишається дійсно більш насиченим. Я не знаю, як менша контрастність поєднується з більш глибоким чорним кольором, але намагаюся пояснити це на словах, бо це так і є. Вигнутість дисплея говорить про те, що тут треба дивитися прямо в нього, але знову ж таки це далеко не ті ен, тому все, що я для себе склав у голові, це те, що матриці просто різні. Хороший ай пі ес буде краще, звісно, але сказати, що в цьому моніторі погана матриця, я не можу. Я намагався показати її в різних сценаріях, в різних кольорах, але все ж від себе скажу, що ві ей це менш контрастна по кутах огляду, але з більш правильним глибоким чорним кольором матриця. Кути огляду заявлені тут ті самі сто сімдесят вісім градусів, і сказати, що це не так, я не можу, бо знову ж таки, сама зміна кольору та колірної передачі, як це, наприклад, робить ті ен, тут такого немає. Тут немає викривлення кольору, тут матриця інша, та й все. Що стосується решти характеристик, тут вісім біт, триста кандел, але через ту саму матрицю я б не сказав, що яскравість відчувається більшою, ніж там умовні двісті п'ятдесят кандел в ай пі ес. шістнадцять і сім мільйонів кольорів, контраст чотири тисячі до одного, Є підтримка H D R. Ну а ще FreeSync, G-Sync, Low Blue Light, Flicker Free, всякі геймерські приколдеси тут є також. Коротше, це монітор не для роботи з кольором, але для більшості юзерів, і особливо в іграх, він кайфовий. Відгук теж заявлений одна мілісекунда, і якихось проблем чи різниці, знову ж таки, що стосується матриці, там шлейфів, розривів, я не помітив. Ще важливо сказати про меню, воно тут люте якесь, є українська мова і купа, просто купа пресетів, які мають свої налаштування. Тут налаштування кольору мають триетажні сходинки. За потреби можна гратися, крутити як завгодно, під себе, під когось. Коротше, і я крутив, але все ж зупинився на тому, що трішки підкоригував стандартну калібровку, та й все, вона якась найбільш оптимальна. Також тут є оця модна фіча з прицілом на екрані, можливо, це комусь буде важливо. Але знову ж таки, модель позиціонується як геймерська, тому це не дивно. Матриця швидка, вигнута, з високою герцовкою. Підводячи підсумок саме по два E Gaming G двадцять сім двадцять чотири B V, то якщо шукати два К двадцять сім дюймів і сто шістдесят п'ять герц за трішки більше семи тисяч гривень, конкурентів не так і багато. Так, тут немає динаміків і не повноцінна нога, але за ці гроші можна пробачити. А якщо вам ще, як і мені, ні те, ні інше не треба, то тут взагалі смак. Так, після двадцяти семи дюймів у два К життя стає інакшим, як після шістдесяти герц перейти на сто шістдесят п'ять. Це, звісно, інше, але experience незабутній. Вигнутість, повторюся, класна. А щодо V A матриці, восьмибітові I P S монітори не занадто виграють, а в передачі темних кольорів ще й програють. Тому, звісно, якщо вам потрібний швидкий дисплей для ігор та кіно, не бачу проблем V A. Хороша матриця. Якщо потрібно працювати з кольором, тоді треба дивитися в іншу сторону та інший ціновий сегмент, адже з моніторами, як і з будь-чим зараз, потрібно часом йти на компроміси і обирати те, що потрібне саме вам, за адекватний прайс, звісно. Ось такий монітор від два E Gaming відкрив особисто мені очі на два К роздільну здатність. Пишіть, як вам, чи користувалися V A матрицею, цікаво почитати ваш власний досвід. Тисніть вподобайку та підписку, якщо додивилися до цього моменту. Всі посилання знайдете в описі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.